Вітаю! 5 листопада, 24 рік, місто Рівне, Україна. Ну що ж, у нас сьогодні ще нема такого морозу. Було вночі, здається, до мінус 3, зараз десь плюс 5. Тому надалі продовжую чистити свої квітнички, зрізаю багаторічники. І вирішила навіть, я б не сказала, це живцювання, а збереження, скажімо, живців до зими. Як вчора я робила котовник, так сьогодні я роблю шавлію. Дуже класна рослинка, прям закохалась в неї за півроку. Дивилася, як живцюють розплідники цю рослину. Вони вирощують в горщиках і заносять в теплицю ще в лютому місяці, і таким чином мають живці дуже рано. У мене такої можливості немає, тому якби ось таким методом живцювання, зберігання спробую три сорти зберегти і подивитися, що з цього буде. Тим більше, що все, що зрізається, воно все рівно викидається, а так є можливість подивитися і на своєму досвіді показати іншим, чи варто це робити і чи варто на це витрачати свій час. Шавлія дібровна. Взяла я три сорти. У мене їх багато, але я взяла три сорти і ось навіть тільки один ящичок, щоб провірити, що з цього вийде. Значить, беремо ложечки, пишу назви. Значить, взяла я Amethyst. Amethyst — це ось такого, пишуть рожевого, але вона такого більш бускового кольору. Ось такого, це її квітування. Ось все, що лишилося з кущика. Брала я тільки ось такі зелені пагони. Ось такі дерев'яні я не брала взагалі. Ось вони всі лишились. Брала тільки ось такі от зелененькі пагони. Ось вона в мене. Відділила я ожина. Ожина мені в допомогу. Взяла пагони ожини, нарізала і розділила. Ось такі нарізала. Бачите, не беру зовсім м'якенькі. Зараз покажу на прикладі. Ось такі м'якенькі зовсім не беру, ось такі м'якенькі, а ось такі зелені, але більш такі цупкі пагони. Сухостій, звичайно, я не брала. Ось ще скільки лишилося. Ось такі тонесенькі, ось такі зовсім тонесенькі я не брала. Ось такі тонесенькі. Це білого кольору шавлія.
Назва її Schneehugel, ось так пишеться. Шикарний кущ, цвіте білим, практично з червня по ось зараз ще були квіточки малесенькі. Така кулька виходить десь сантиметрів 50-60. Це буквально висаджена в квітні, і ось по листопад місяць вона цвіла. Спочатку було 3 пагона, 4, і потім такою, якби по колу вона збільшується, збільшується, нікуди не втікає шавлія, росте на тому місці, де ви її посадили. Єдина проблема, що в мене на всіх квітниках укривне, і їй то затісно. Треба або розширяти дирочки, зразу передбачати, щоб вона була більша. Але так як я її тільки висаджувала в цьому році і за нею спостерігала, тому не знала, наскільки вона, по-перше, збільшиться, по-друге, не завжди каталожні розміри співпадають з тим, що є у нас на ділянках. Тому надалі буду дивитися, у всякому разі, всі сорти мені дуже сподобалися. Я робила коротке відео, показувала декілька сортів. Значить, цей другий сорт біленький, ось такий нарізала пагінці, і я розумію, що воно тут ніяких корінь зараз мені не пустить. Я прекрасно розумію, що це не є таке, як живцювання, як літом. До речі, от літом котовничок. Просто попробувала, пару гілочок втикнула, я навіть їх не накривала. От він, бачите, весь виріс. Тобто літом просто в мене фізично немає часу. Я хочу подивитися, чи це можливо робити на зиму, зберігати пагони і потім їх пересаджувати в П9, скажімо. Ну, буду дивитися, наскільки вони будуть живі, наскільки вони приймуться, наскільки вони дадуть корінчики. Скажімо, якщо буде можливість до травня їх пересадити в П9, було б просто чудово. Це зайняло б мені набагато менше часу. Ось. Замерзла земля сьогодні вночі. Але нічого, ось таким чином я вставляю. Не даю укорінювача нічого, бо ніякого коріння зараз не буде. Хочу я цього чи не хочу. Вони будуть зимувати у відкритому просторі. О, ще доріжу тут гілочок. Так, і третій сорт Caradonna. Це просто якесь чудо. Читала, що є рожева Caradonna ще. В мене оце синя Caradonna. Ось таке має суцвіття. Таке темно-темно-синього кольору. Темно-темно-синього. І вона просто стоїть отака от як свічечка. Теж буду зараз вибирати, щоб вас не затримувати. Нема тут якби що показувати, нарізати. Теж буду ось таке сухе я брати не буду. Ось це старе я брати не буду. Буду обирати тільки ось ці віточки, такі ось зелененькі. І так само на дві брунічки буду нарізати. Єдине, що чим ближче до суцвіття, я ось цю частинку брати не буду. Тобто середню частинку ось цю. Ось тут досить віточок, щоб її нарізати і зберегти ці живці до весни. І так само буду проливати, не заливати, а ось так от зараз на одному покажу. Це чисто через те, щоб не було пустот, бо я не прижимаю, а кожен живець не прижимаю, а просто щоб водичка затягнула ґрунт, тут ґрунт з торфом, і воно міцненько там сиділо. Ось так листочки вкорочую, де не вкорочую. Ось так от я посадила. Ось так в мене будуть три сорти. Далі я беру харчову плівку. Ось вчора я котовник робила. А тут проходжу скотчем. Ось так от піднімаю один бік, зараз вам покажу. Ось. Бачите, один бік піднятий. Взяла отаку палицю, поставила її отак от на ребро і тут поставила сам ящичок. Для того, щоб і дощ, і сніг просто стікав. Єдине, що я вирішила все-таки не знімати плівку до там березня чи лютого, подивлюся, скільки буде сніг. Поставлю таким чином, щоб не намітало снігом, а з нього спадав. Тобто якесь затишне місце, оці два ящички я поставлю. Підписала тут, що це число, не думала знімати плівку. Ось 4.11. От, і подивлюсь, що з того вийде і чи варто цим займатися. Бо, як завжди, весною купа роботи і ну, не встигаєш сісти там, нарізати. Тим більше, що шавлію всю обрізаю до ґрунта. Вона, як і котовник, виходить з ґрунта. Єдине, що котовник виходить дуже рано, а шавлія виходить значно пізніше.
І якби, ну, запізно вже її живцювати виходить, так, весною. А вже коли літо, повністю зайнята з полуницею. Ну, у всякому разі, це все рівно викидається. А так, є можливість спробувати, що з того вийде. Можливо, вони збережуться. Ну, хто не пробує, той не знає. А читати просто інформацію і дивитися в когось відео, не факт, що в тебе вийде так само. У всіх різні умови. У мене нема теплиці, все у відкритому ґрунті, тому якби намагаюсь вирощувати такі невимогливі рослинки, але дуже-дуже гарні. Шавлія одна з тих рослин, яка мені дуже подобається і ще по причині того, що вона квітне практично весь сезон. Не так, як є квітки там тиждень <laughs> чи місяць і все. А от вона квітне абсолютно весь сезон. Квіти колосовидні, є аж одна шавлія, в мене її немає, тобто я її замовляла, але прийшов пересорт. Вона схожа на волжанку, така інша квітка фіолетова, але я її однозначно буду замовляти, бо вона мені потрібна під одну троянду. Дуже гарні рослини, мені вони подобаються, я надалі їх збираюсь вирощувати, і в мене вони точно лишаються. Пробуйте, будемо ділитися результатами, може хтось уже таке робив, поділіться, і щоб я <laughs> не очікувала чогось неймовірного, що це все перезимує. Але у всякому разі вже зробила і показала вам. Результати так само буду всі показувати. Для мене що позитивний, що негативний результат – це є досвід. І ділюсь з вами. <laughs> Натхнення, успіхів. Рослинки нам допомагають себе тримати в тонусі і робити нашу Україну ще гарнішою. Бережіть себе. Все буде Україна. Дякую.